Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі, а ми продовжуємо пізнавальну рубрику «А чи знаєте ви?». І сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, що означає помазання святим єлеєм на полієлеї?» Напередодні недільного дня або свята ми усі поспішаємо до храмів на святкову вечірню службу. Для багатьох найочікуваніша частина всенічного бдіння – звичайно, помазання. І це дійсно так, адже саме полієлей вважається найурочистішою частиною святкової утрені. В храмі запалюються усі світильники, відкриваються царські врата, і усі священнослужителі урочисто виходять на середину храму. Так починається полієлей. Після читання Євангелія усі прихожани підходять і прикладаються до ікони свята та до Євангелія, після чого священик чи навіть архієрей помазує прихожан, зображуючи хрест маслом на чолі кожного. І тут нам з вами слід глибше розібратись у символізмі цього обряду і з нашим ставленням до нього. Саме так, обряду, таїнством помазання на вечірній службі не являється. Нам здається, що якщо ми помазались, значить отримали Божу благодать, Духа Святого. Іншими словами, щось дуже сильне, велике і важливе з нами сталося. Навіть якщо усе богослужіння ми стояли і думали, що купити поїсти по дорозі додому, або куди поїхати і відпочити на вихідні. Часто можна побачити навіть таке, що на вечірню службу приходять пізніше, тільки для того, щоб помазатись, після чого одразу йдуть додому, хоча служба ще не закінчилась. Тобто усе вечірнє святкове богослужіння, молитовне звернення до святих, яким присвячена служба, наше внутрішнє покаяння для нас не настільки важливі, як ця частина нашої зовнішньої участі в богослужінні. Ми придаємо цьому обряду якісь язицькі і навіть езотеричні якості, чим самі себе лишаємо Божої благодаті. Святкове помазання єлеєм символізує собою покликання милості і благословення Божого на помазуваного і служить зовнішнім знаком участі в благодаті і духовної радості свята. Але міра, у якій ми отримаємо благодать і радість свята, залежить від стану нашої душі, як ми молились на вечірній, каялись, усіх прощали, про що думали. Бог живий і бачить наші серця. До нього не можна наблизитись, просто помазавшись маслом. Йому потрібне наше серце, наша душа, і це стосується усього, що ми робимо в нашому духовному житті. Зовнішні обряди без участі нашого серця, без віри і молитви користі не приносять. Більше того, вірянин, який йде з храму після помазання, позбавляє себе участі в слуханні не лише канону, а й надзвичайної пісні, присвяченої Пресвятій Богородиці, тій, до кого ми при першій біді біжимо за допомогою, як діти до матері. Але у нас не вистачає сил помолитись до Матері Божої не тоді, коли нам треба, а коли вся церква славословить чеснішу за херовимів.
Прихожани, яким важливо лише помазання, також позбавляють себе великого славослів'я, напруженої молитви, у якій ми дякуємо Богові за всі ті блага, які Він нам посилає. Ми готові замовляти подячні молебні, але постояти на службі і усім разом особисто подякувати Господу за Його милість і любов у нас не вистачає терпіння. Дорогі брати та сестри, давайте будемо вчитись любити службу, причому не тільки зовнішню її сторону, цілування Євангелія і помазання, а й духовну, молитву. Спробуємо набути навички не лише слухати, а й чути богослужбові тексти, адже у Царстві Небесному ангели і святі перебувають у безперервній молитві, якої ми повинні навчитися ще тут, на землі.